Життя і буде прекрасне майбуття. Святом вас!
Дякуємо. А зараз слово представникам батьківського комітету Деркач Надії Анатолівні і Заєць Марині Вячеславовні. Будь ласка.
А від батьків ми хочемо побажати хороших успіхів в труді, в нелегкій праці, у дерзанні і в особистому житті. Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя п'янкого, чистих ранків, сонячних світанків, променів сонця у кожне віконце. Ще ніжної ласки, душевної казки, багатства без ліку і довгого віку. Бувайте здорові, бувайте веселі, багатій оселі, взаємній любові, купайтесь в усмішках, у жартах, цілунки і щедрої долі, дзвінких подарунків.
Еще раз поздравляю всех с нашим праздником, с юбилеем. Хочу висловити благодарность коллективу, который организовал для нас этот праздник, окунул нас в детство. Я думаю, каждый родитель почувствовал, как пробежались мурашки, гордость за наших детей. Хочу сказать большое спасибо воспитателям, которые без достойной зарплаты, без отпуска за океаном отдают нашим детям все, отдают свою душу, любовь только лишь за их улыбки. Хочу сказать большое спасибо Галине Павловне за то, что она собрала всех этих замечательных людей здесь, у нас. И большое вам спасибо. От всех родителей хочу сказать большое спасибо еще раз за, можно сказать, второй дом для наших детей. Ведь они здесь проводят большую часть своего времени. Спасибо за этот уют, тепло, доброту. И хотим от всех родителей подарить подарок садику. Это музыкальный центр, для того, чтобы мы еще не раз встречались на таких замечательных праздниках. Спасибо.
Ну, 50 років – це, безперечно, поважний вік для садика. Тому що хочеться побажати, що в цьому залі нехай звучить дитячий сміх, нехай будуть такі прекрасні танці, хай приходять до вас постійно нові діти, ну а вам терпіння, здоров'я, ну і бажання працювати далі з такими гарними дітьми.
Большое всем спасибо за то, что вы пришли и разделили нашу радость, наш праздник. А сейчас я хочу предоставить слово, потому что она очень просит, моей коллеге, заведующей 80-го сада Ларисе Алексеевне Панченко.
Принесла корзиночки з квітами. Это олицетворение наших сотрудников, наших педагогов, которые здесь в этом зале. Це справжні квіточки, бо вони розцвітають, розцвітають завдяки тому, наскільки більше становиться дітей у групах, взагалі в садочку. Це гармонія, та, що є у цьому садочку, і яка не покине вас ніколи. Я хочу подякувати за ті емоційний, таке підняття емоційне, коли я дивилася колега і раділа за своїх колег, за своїх педагогів, і раділа, бачачи вас, батьків, які посмішки у вас були на обличчі. Це стоїть варто тої роботи, яку проводить наш колектив. Я дякую колезі, дякую педагогічному колективу, бажаю вам натхнення, щастя і довгих-довгих років процвітання.
Нехай завжди вам сміхається доля, несуть тільки радість з собою роки. Хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання й думки. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!